Весь рік після 23 березня і початок 2014-го тримає нас у напрузі. І ми весь час при всіх наших розробках всіх планів, заходів, навчань практичних і теоретичних, засідань, підведення підсумків, повертаємось до цих подій, робимо висновки і записуємо все нові і нові завдання для нас з вами, щоб уникнути в подальшому такої ситуації.
2013 рік для органів і підрозділів цивільного захисту був нелегким. Загалом підрозділами Головного управління здійснено більше 9 тисяч виїздів за викликом, з них більше 4,5 тисяч на пожежі, на яких загинуло 54 людини. Отримали травми та опіки 83 людини. Під час гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт нашими працівниками врятовано життя 102 мешканцям столиці. Протягом минулого року в місті Києві виникла низка складних пожеж та аварій, для ліквідації яких залучалась велика кількість пожежно-рятувальної техніки та особового складу. Так, 30 травня по вулиці Гетьмана, 1Б у 20-поверховому житловому будинку виникла пожежа в фасадному утеплювачі на рівні третього поверху з подальшим розповсюдженням до 25-го поверху. Працівниками 8 пожежно-рятувальних підрозділів було евакуйовано більше 40 мешканців будинку та в найкоротший термін ліквідовано пожежу. Ви, Анатолій Константинович, особисто бачили і були на цьому місці пожежі, і бачили, які б наслідки могли бути, якщо б пожежу було не локалізовано так швидко нашими працівниками. 14 серпня на території ринок Оболонь по вулиці Героїв Дніпра, 41 виникла пожежа в павільйоні площею 600 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям особового складу 17 пожежно-рятувальних підрозділів не допущено розповсюдження пожежі на інші будівлі ринку. 27 жовтня в третьому корпусі Національного університету біоресурсів і природокористування України за адресою Героїв оборони 15 виникла пожежа. Вогнем було пошкодження третій, четвертий поверхи та покрівлю будівлі на загальній площі 1500 метрів квадратних. Нам вдалося запобігти розповсюдженню пожежі на інші приміщення будівлі. На місці події було задіяно 21 одиницю основної спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Вважаю, що основні заходи цивільного захисту за минулий рік в цілому виконані. Додатково потрібно звернути увагу, що на сьогоднішній день інфраструктура міста зазнає суттєвої модернізації та розвитку. Проєктуються та будуються житлові та громадські будинки висотою понад 33 та 50 поверхів.
Що в свою чергу ускладнює умови гасіння пожеж та евакуації людей із цих будинків. Згідно з Генеральним планом розвитку міста Києва та вимоги до державних будівельних норм ДБН 360/92 містобудування, для забезпечення належного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та пожеж в місті повинно функціонувати 55 пожежних депо. На жаль, на сьогоднішній день в столиці існує лише 23 пожежних депо. Особливо гостро стоїть питання щодо забезпечення оперативного реагування у таких районах міста Києва: Голосіївський, Святошинський, Деснянський, Солом'янський, Дарницький та Оболонський район. На завершення доповіді хочу зупинитися на основних завданнях, вирішення яких підвищить рівень безпеки життєдіяльності населення та організації цивільного захисту в цілому. Забезпечення засоби індивідуального захисту органів дихання працівників хімічно небезпечних об'єктів, об'єктів, які потрапляють в зону ураження та непрацюючого населення. Проведення комплексу заходів по завершенню технічної інвентаризації захисних споруд цивільного захисту, цивільної оборони. Забезпечення лікувальних заходів міста автономними джерела живлення. Реконструкція та модернізація існуючої централізованої системи оповіщення населення. Забезпечення формування матеріальних резервів усіх рівнів в обсягах, необхідних для проведення першочергових робіт з ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. Своєчасна і якісна підготовка комунальних служб міста до можливих надзвичайних ситуацій сезонного характеру. Додатково хочу наголосити, що забезпечення стабільного функціонування територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту міста Києва забезпечилось міською державною програмою розвитку територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту міста Києва, яка закінчилась в минулому році. На даний час в місті відсутні діючі програми щодо реалізації заходів цивільного захисту та вирішення проблемних питань. З метою ефективної реалізації завдань цивільного захисту необхідно найкоротший термін затвердити існуючий проект міської комплексної цільової програми розвитку територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту міста Києва на 2014-2017 роки. Шановні присутні, впровадження нами спільних заходів дозволить приймати оперативне рішення щодо реагування на можливі аварійні ситуації, попередять людські жертви та зменшить матеріальні збитки нашої держави на даних об'єктах, які знаходяться на території міста Києва.
Я хотів би у підсумках декілька слів сказати, на що, на мій погляд, нам треба в цьому році звернути особливу увагу. Це модернізація та утримання існуючої автоматизованої системи оповіщення населення та керівництва місцевих та центральних органів виконавчої влади. В зв'язку з цим даю доручення Департаменту фінансів терміново розглянути необхідну кількість коштів на утримання і внести відповідні зміни до бюджету на сесії для того, щоб забезпечити існування і сталу роботу автоматизованої системи оповіщення населення.
Поповнення матеріального резерву міста Києва та районних у місті Києві держадміністрацій для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків у місті Києві. Ми над цим працюємо і думаю, що тут нам більше треба просто займатися, і я впевнений, що ми матеріальний резерв забезпечимо. Забезпечення промисловими засобами індивідуального захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин для непрацюючого населення, яке перебуває у прогнозованій зоні хімічного забруднення, скласти графік і з цього року розпочати закупівлю цих засобів і за 2 роки, за 3 максимум забезпечити повністю засобами захисту індивідуального. Треба продовжувати дуже серйозну роботу по реконструкції Бортницької станції аерації, особливо мулових полів, де в минулому році знову ж таки завдяки нашій роботі і роботі нашого управління надзвичайних ситуацій в місті Києві, державного управління, ми не допустили прорив дамби. Саме ночі це сталося і дійсно завдяки такій, ну я б сказав би, відданій роботі цього управління ми уникнули дуже серйозну надзвичайну ситуацію. Приведення в безпечний стан хімічно небезпечних об'єктів, продовжити роботу над цим. Завершення робіт з екологічної санації на території ВАТ «Радикал», виконання заходів щодо безпечної експлуатації полігону твердих відходів в селі Підгірці. Плюс або особливо противозсувні роботи. Плюс особливо противозсувні роботи. Решта по протоколу все дано. У кого є питання? Я думаю, що нам оцінка задовільна, це дуже висока оцінка з великим авансом. А тому прошу всіх, тут присутні деякі голови районів, деяких немає. Я прошу з'ясувати, чому безпосередньо голови районів не прийняли участь. Тому що це питання непросте, ви це почули. І небезпека людей, забезпечення сталої роботи і недопущення надзвичайної ситуації – це перш за все обов'язок першого керівника і керівника цивільної оборони, якщо в районі, це голови району. І дійсно, у нас є проблеми дуже серйозні і протипожежні питаннях. І у будівництві депо ми не змогли при підготовці Євро 2012 забудувати 4 депо, не настояли на цьому. Сьогодні була б зовсім інша ситуація в цьому напрямку. Тому є чим займатись. Я всім дякую за увагу. Якщо більше питань немає, нарада завершена.